Жіночий мікс весна-літо. Така безрукавка в лоті Jack Jones. Легенька кофта, розмір L Only. Від бренду Only. Футболка від бренду Pieces. Це все є бестселер. Вітровочка Jack Jones. Легенька курточка, піджак. Розміри від S по L. Сукня, блузки, футболки базові. Футболки від X S по X L. Ось такі гарні моделі. Комбінезон в зеленому кольорі. Сукня, сумка. Ще один комбінезон. Сукні. Джинсова сукня. Джинси. Майка. Джинси карго. Штани. Така блузка. Спортивні штани. Маєчки. Сорочка. Шорти. Кофта. Блузка, шорти.